Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Прийшла я з роботи, хочеться щось смачненьке з'їсти і щоб це було швидкоруч. У мене є курячий фарш, я полюбляю саме курячий фарш, адже він тримається купки, коли з нього робиш які-небудь вироби, котлети, фрикадельки, тефтельки. Він ніколи не розвалюється. Ось, для того, щоб цей фарш був м'який, тому що курячий фарш, особливо якщо він з філе, щось з нього приготувати, він такий твердуватий, наче назад зробився філе. Тому я додаю ось білий хліб. Хліб я обов'язково заливаю окропом, гарячою-гарячою водою. Ось так залишаю, щоб він розм'як, але вода повинна бути гаряча, щоб такий вийшов клейстер з нього, з цього хліба. Відставляю. Ще в мене є ось кріп, петрушка. Зараз я швиденько поріжу, поки хліб розм'якчається, і буду робити страву. А що ж це за страва? А це страва із маленьких фрикадельок. Дуже смачна. Сюди не потрібно додати яйце, адже вироби із курячого фаршу дуже гарно тримаються купки. І ось подивіться, він став такий клейкий. Поки хліб вбирає в себе воду, я добавлю за смаком сіль, перець. Готується страва ця дуже швидко та смачна. Перцю я даю небагато. Ви можете додати стільки, скільки вам смакує. Дехто любить страви дуже такі гострі, дехто, як я, не гострі, але ароматні. У фарш я добавлю трішки кропу. Небагато. Ось стільки. Щоб був такий присмак, ніжний присмак кропу. Добавлю ще цибульку. Цибулю я потру на терці. Можна пропустити цибулю через прес, а можна блендером збити. Але я ось так на швидкоруч це роблю на терці. Це швиденько ось так натираю цибульку. Можна сюди додати мілко порізану цибулю, а ще краще обсмажити на сковорідці в олії. Все, натерла цибульку і зараз добавлю у фарш. Хліб вже розмок, подивіться, вібрав всю воду. Але вода нам не потрібна. Я її ось так видавлю.
І сюди добавлю у фарш тільки хліб. Бачите, який він в'язкий вийшов. Так нам і потрібно. І перемішую просто рукою фарш. Робимо це до тих пір, поки фарш добре не об'єднається цибулею та хлібом і стане однорідною масою. Досочку і руки я обов'язково змочу водою, щоб не прилипав фарш. Беру фарш і роблю ось такі маленькі фрикадельки. Ось такі. Ось такі. Саме довше тут це робити фрикадельки. Все остальне дуже швидко. І смажитись не будуть ще швидше. Добре так їх зминаємо, щоб вони не розвалились при смаженні. Я роблю фрикадельки руками. Ось так руками виліплюю кульку, а дехто робить ковбаску і розрізує на маленькі шматочки. Як вам зручно, так і робіть. Ось. Ось скільки я зробила фрикадельок. Тепер буду обсмажувати на розігрітій сковорідці з олією. Обов'язково сковорідка повинна бути добре розігріта. Чекаємо, коли розігріється олія. Сковорідка розігріта і можна туди викладати фрикадельки по одній. А зараз я зроблю заливочку. Візьму томатну пасту. Я не люблю кетчуп. Кому подобається присмак кетчупа, може взяти кетчуп. Соуси там, аджику можна взяти. Дуже смачно з аджикою, домашньою саме аджикою. Ось так. Але я люблю без присмаків, просто щоб була томатна паста, яка максимально схожа на помідори. Заливаю водою.
Так, хай томатна паста розчиняється ну, це як томатний сік. У воді я наріжу кріп та петрушку. Ось зараз кропу і петрушки треба чи багатенько. І додаю ось сюди томатний сік. Сюди ж додаю перчик. У мене суміш перців, небагато. І, звичайно, сіль, адже це томатна паста, а вона не солена. Все гарно розмішую. Смакуємо на сіль. Ще треба трішки солі. І натерту цибулю. Сюди ж додаю 2 столові ложки сметанки. Сметанка придасть кислинку. Смачно буде, неймовірно. Гарно все перемішуємо. Смакуємо на сіль. Ще треба солі трішечки. І додаю трішки вершкового масла. Ось такий шматочок. Зараз я мілко поріжу, ось так прямо сюди. І не розтопиться потім. Бо масло розтопиться і не обов'язково там прям дуже мілко натирати його. Ось так. Знову перемішую і заливаю цією заливкою уже підсмажені фрикадельки. Треба, щоб фрикадельки повністю були покриті соусом. Тому я доливаю ще трішки води, щоб повністю покрилися фрикадельки соусом. Ось тут прямо розчиняю, ось так поливаю. Смакота. І залишаю так смажитись ще приблизно 10 хвилин. Дивіться, яка смакота.
Як це смачно! Аромат. Цю страву можна подавати і з макаронами, і з кашами, і з картоплею. У мене зараз сезон молодої картоплі, і я, звичайно, буду її подавати із молодою картоплею. А взагалі вона ідеально смакує як для мене, із макаронами та гречкою. З картоплею молодою також. І для більш такого гострішого смаку я сюди добавлю сир, твердий сир. Ось так притрушу. І трішечки свіженького кропу. Трішечки отак. Яка смакота. Аромат ідеальний. Для того, щоб сир скоріше розплавився, можна накрити кришкою. І буквально 1-2 хвилинки потримати під кришкою. Зайняло в мене приготування цієї страви, ну, буквально 20 хвилин. Ось сир розплавився і можна вимикати вогонь. Картопля молода вариться дуже швидко, вона вже зварилась. Зараз я буду викладати ось сюди. І фрикадельки. Дивіться, які вони смачні. Так. Так, можна ще картопельку полити. Дуже смачно. Що ж, посмакуємо. Яка ж це смакота, подивіться. Дуже смачно. З молодою картоплею. Готуйте. Це смачно, швидко, не займає багато часу. І святково. Подивіться, яка страва гарна. Всім смачного!